Вітаю вас, малята! А погляньте но, хто до нас сьогодні завітав у гості. Так, це зірка. Зіронька заблукала і просить нас допомогти їй пригадати, де вона живе. Тож, малята, де живе зіронька? Так, вона живе на небі. А вона живе там одна? Ні, у небі багато зірок. А вони однакові? Ні, є зірки більші, а є менші. Вони різні за розміром. А коли ми можемо побачити зірки? Вдень чи вночі? А вже ж, зірки у небі ми можемо побачити тільки вночі. А що ми ще можемо побачити на небі вночі? Так, вночі на небі ми можемо побачити зірки і місяць. А який він? Якого він кольору? Так, місяць жовтий, гарний, яскравий. Ми можемо його побачити ось таким великим, яскравим, схожим на сяючу кулю. А в інші дні ми можемо його побачити ось таким тоненьким, схожим на шматочок сиру чи круасанчик. Малята, пропоную вам створити зображення нічного неба методом аплікації. Для роботи нам знадобиться кружечок жовтого кольору, квадратики десь приблизно 3 на 3 см жовтого кольору, оранжевого кольору та червоного, аркуш паперу фіолетового або синього кольору. Також потрібно буде клей та серветка. Спочатку викладемо зображення. Починаємо з місяця. Беремо кружечок і викладаємо його на аркуші, там, де нам заманеться. А тепер викладаємо квадратики кожного кольору по черзі. Я викладу спочатку жовтий, потім оранжевий, а потім червоний. У кожної зірочки багато куточків, і щоб перетворити квадратик на зірочку, ми беремо і квадратик викладаємо на квадратик, але викладаємо так, щоб поєднати різні кольори. Наприклад, на жовтий я викладу оранжевий, на червоний оранжевий викладу, щоб зірочка була кольоровою. Ось так. Квадратик на квадратик викладаємо так, щоб куточки не зустрічалися. Поєднувати кольори квадратиків теж можна за своїм бажанням. Так у нас будуть різні зірочки.
І ось такі яскраві різнокольорові зірочки у нас вийшли. Тепер треба наклеїти це все. Беремо спочатку наш кружечок, це буде місяць, перевертаємо його та змащуємо його клеєм і прикладаємо на своє місце на аркуші паперу. Тепер приклеїмо зірочки. Починаємо з нижнього квадратика. Беремо квадратик, змащуємо його клеєм і прикладаємо на місце. Потім змащуємо той квадратик, що був зверху у мене оранжевого кольору, теж змащуємо його клеєм і наклеюємо його на місце. Пам'ятаємо, наклеюємо так, щоб куточки не зустрічалися. Так само наклеюємо і інші зірочки. Кількість зірочок теж може бути різною. Можна зробити багато зірочок, щоб було зоряне небо, а може бути всього декілька, на ваш розсуд. І ось таке нічне небо у мене вийшло.